Її породив жовтневий переворот 1917 року. Вона мала стати народною, оберігати і захищати простий народ та його трудовий порядок. Але фактично одразу злилася з одіозними каральними органами ЧК, ОГПУ, НКВД. Інколи розмежування було не більше, ніж умовність. Відтак у сталінські часи простий совєтський міліціонер був не стільки охоронцем порядку, скільки інструментом репресій. Все змінилося у 60-ті часи відлиги. Культ особи Сталіна піддали критиці, ГУЛАГ, розстріли, катівні відійшли у минуле. Звісно, що змінилася і сама міліція. Вона стала справжнім слугою народу, слуга народу разом з народом і для народу. Принаймні так запевняли численні совєтські плакати, які прикрашали обдерті стіни райвідділів. Щоб надати міліції людського обличчя і остаточно змити увесь сформований десятиліттями бруд, московська та республіканська пропаганда включила на повну усі свої можливості. Образ чесного та справедливого міліціонера створювали через численні кінострічки. Мабуть, жодна країна світу не тиражувала їх так масово. Серіали і щорічні пишні концерти до Дня міліції.
Наша служба и опасна, и трудна.
У той час, як дорослі дивилися концерти чи й підспівували правоохоронним оркестрам, малюки, відкривши рота, спостерігали за пригодами дяді Стьопи міліціонера. Хто народився у совку, але не знає дядю Стьопу, та таких просто немає.
Он в шинели под ремнем. Герб страны блестит на пряжке, отразилось солнце в нем.
Але от біда, насправді міліцію недолюблювали і називали не інакше, як зневажливим словом «мент». У відповідь на гасло Маяковського «Моя міліція мене береже», народні творці додали рядок «Спершу саджає, потім стереже». І десь мали рацію. Друзі, вітаю! На своєму каналі ми вже розповідали про найсмачнішу і натуральну їжу, де ковбаса по 2,20, про найкращу освіту і багато-багато іншого. А сьогодні час розповісти і про найдобрішу міліцію, і чи вона була справді такою. Перш ніж перейти до перегляду, підпишіться, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обов'язково поставте дзвіночок, який буде нагадувати про публікацію нового відео. І в такому випадку ви завжди залишатиметесь з нами. 2007 рік, на екрани виходить 11-й фільм російського режисера Алексея Балабанова «Груз 200». На нього чекають не лише в Росії, але й без сумніву на всьому постсовєтському просторі. І в цьому не було нічого дивного, бо Балабанов режисер непростий. Перед тим уже встиг гучно заявити про себе як мінімум кількома роботами про уродов і людей, а також з шовіністичними і доволі українофобськими «Брат та брат 2».
Відтак багато кіноманів ставили перед собою запитання, чим здивує Алексій Октябрінович цього разу, чи не розчарує, і не розчарував. Отже, що важливо, кінострічка починається попередженням, що увесь сюжет заснований на реальних подіях. Вони відбуваються влітку осені 1984 року. Що це за період? Хто спостерігає за нашим каналом давно, то знає, що для комуністичної імперії це була доволі непроста доба. При владі старий і кволий Костянтин Черненко, який більше часу проводить у лікарняній палаті, ніж на робочому місці. Колишня міць СССР також давно у минулому. Помирає Черненко, але гасне і вогонь у самій імперії. Країна під санкціями, триває розпалена Брежнєвим кровопролитна війна в Афганістані. Чи не щодня борти привозять звідти страшні вантажі, цинкові труни з рештками молодих хлопців, груз 200, який і дасть назву кінострічці. Було зрозуміло, що чекати чогось доброго і світлого від нової роботи Балабанова марно, але ніхто не підозрював, що буде погано аж настільки. Перші глядачі, які переглянули кіно, шоковані. Фільм настільки важкий і водночас страшний, що люди виходять з кінотеатрів мовчазні і розгублені. Зрештою, багато залів відмовляються від заробітків і просто не беруть стрічку у прокат. Ті, хто не бачив фільм, очевидно спитають, а що ж у ній такого? Відповідаю, режисер при усіх претензіях до нього зумів настільки глибоко показати рівень деградації совєтського суспільства, що це викликало не просто відразу, а справжній шок. Усе кіно пронизане темою злиднів, дефіцити, черги, убога квартирна естетика Союзу, алкоголіки, фарцовщики, несповна розуму стара, яка цілими днями сидить перед телевізором і дивиться то виступи естрадних співаків, то засідання ЦК КПСС. Настільки занурена у цей телевізійний світ, що не усвідомлює, які страшні речі творяться у неї за стіною. Мабуть, її у сюжетну лінію вплели не випадково. У такий спосіб режисер показав, як телевізор зомбував мешканців СССР і до чого це зрештою приводило. Чому я так детально розповідаю саме про це кіно? Та все просто. У центрі сюжету маніяк у формі міліціонера, працівник совєтських правоохоронних органів, який вбиває людей, силою утримує у себе вдома дівчину і робить речі, які здоровій людині не влізуть у голову. Я не буду про це розповідати у подробицях, бо YouTube опис таких подій сприймає дуже погано. Отже, міліціонер – це метафора епохи, символ державного насильства, яке більше не прикривається жодною ідеологією, як це було раніше.
Бо пізній СССР – це дивний час, бо країна комуністична, але усі ці Леніни і його заповіти сприймаються із сарказмом. Люди думають, що взути і де отримати шматок хліба, бо черги, бо дефіцит, бо талони. І тут одразу ж постає питання, а як таке кіно могло з'явитися? Адже ще кілька років тому з усіх екранів людям розповідали про чесних, мужніх, а головне добрих міліціонерів. Зрештою, чому маніяком Балабанов вибрав саме міліціонера? Не водія, не сантехніка чи будівельника, а міліціонера. Адже міліціонер, він не може бути маніяком, він той, хто полює на них і очищує суспільство від різноманітного соціального бруду. Тож давайте спробуємо з'ясувати, чому так. Чим була совєтська міліція, чи справді правоохоронні органи СССР, так як нам розповідали про це, були безгрішними? Чи все ж таки пропаганда дещо брехала і створювала ще один міф? Якщо так, то чи не забагато міфів породив Кремль і Москва? Щоб дослідити усе це, ми повернемося назад до тих часів, коли цей правоохоронний орган Союзу почав своє існування. 1917 рік, буквально на третій день після жовтневого перевороту, коли більшовики захопили владу в країні, з'являється постанова, у якій тодішній нарком внутрішніх справ Риков вимагає, щоб усі ради робочих та солдатських депутатів терміново заснували робочу міліцію. Що конкретно малося на увазі під цим словосполученням, указ не визначав, а лише пояснював, що вона має бути добровільною і перебувати у підпорядкуванні тих самих рад. Більш конкретним був інший пункт, у якому говорилося, що органи совєтської влади на місцях повністю мали взяти на себе усе забезпечення міліції, вщент до постачання казенної зброї. Ви спитаєте, а як могло бути по-іншому? Якою ще зброєю, крім наданої державою, вони могли користуватися? Відповідаю, у перші роки після перевороту в країні творився хаос і безлад. На руках у населення гуляло чимало вогнепальної зброї, але використовувати її заради захисту нової влади мало хто хотів, а віддавати комусь тим паче. Відтак добровольців-міліціонерів забезпечували усім, що було на складах. Позаяк часи були важкі, то озброєння перших правоохоронців було різноманітним. Найпоширенішою особистою зброєю був револьвер системи Нагана. Але користувалися також трофейними чи імпортованими маузерами, браунінгами та й військовими гвинтівками. Проте навіть їх не вистачало. В архівах збереглися телеграми від місцевих управлінь міліції, у яких ті скаржаться не просто на нестачу, а на повну відсутність револьверів та гвинтівок.
Траплялося, що перші роки на затримання злочинців міліціонери виходили зовсім беззбройними або з одним револьвером на всю оперативну групу. Їх становище добре описувала газета «Комуніст» від 21 грудня 1921 року. Міліціонери усіх видів служби являли собою у переважній більшості натовп людей, суцільно недисциплінований, непідготовлений, босий та роздягнутий. Насправді, яким було забезпечення і зброя, це не важливо. Важливе інше. По-перше, ідея дати зброю у руки пролетаріату, щоб він сам захищав себе від різноманітних негараздів, виглядала привабливо лише на папері. Насправді, на практиці все обернулося ще одним спалахом злочинності, оскільки у лави міліціонерів почали записуватися вчорашні волоцюги та злочинці, які оцінили унікальні можливості, що давала їм влада. Багато цих так званих правоохоронців вели себе нічим не краще за звичайних бандитів, настільки, що ще у тому ж 1917-му довелося заборонити обшуки без відповідних ордерів, бо міліціонери вривалися додому і могли пограбувати чи конфіскувати майно, що зрештою одне і те ж саме. Також більшовики декларували себе як влада селян та робітників, але це було не більше, ніж зручна формула, щоб обманювати своїх підданих та уряди іноземних держав. Мова йшла про звичайнісіньку диктатуру, яка дорвалася до влади на крові. Відтак будь-які збройні структури, армія, міліція, спецслужби мали одне єдине завдання – робити усе, щоб ця влада у руках більшовиків була чим довше. Розмови про захист народу та відстоювання його інтересів було ніщо інше, ніж простий художній свист. Як приклад, дослідники цієї тематики наводять зобов'язання совєтського міліціонера 20-х років, що було чимось на кшталт присяги. У ньому є 8 пунктів, найцікавіший шостий, у якому ми можемо прочитати таке. Зобов'язуюсь нещадно придушувати усі виступи проти робітничо-селянського совєтського уряду. Ще раз, нещадно придушувати. Тобто міліціонер фактично присягав не народу, а уряду, банді узурпаторів, яка захопила владу і готувалася подавляти народні протести. Чи так це було насправді? Можливо, цей документ якесь прикре непорозуміння. Давайте з'ясуємо і тут. У 1923 році головне управління робітничо-селянської міліції підпорядковувалося ОГПУ, тобто Об'єднаному державному управлінню, політичній спецслужбі, яка запам'яталася тим, що вела боротьбу з контрреволюцією та шпигунством, боролася з чужими совєтській владі елементами. Особливо глибокий трагічний слід ОГПУ залишило в Україні, коли викошувало інтелігенцію, селянство, духовенство. Як ми знаємо, наприкінці 20-х саме ця структура брала участь у примусових хлібозаготівлях, вилучала зерно, худобу, майно, наділяла працьовитих селян тавром куркулі, відправляла їх до Сибіру.
У всіх каральних акціях брали участь і міліціонери, позаяк це була одна вертикаль влади з загальним керівництвом, фінансуванням і загальними схожими завданнями. Правоохоронний орган, який мав би захищати людей, безпосередньо був залучений до арештів, облав, збирання доносів, ведення агентурної мережі. Коли село чи цілий район заносили на так звану чорну дошку, тобто людям забороняли покидати їх, прирікаючи на голодну смерть, то саме міліціонери часто несли службу і затримували селян, які намагалися вирватися звідти. Якщо погортати документи тих часів, то майже завжди можна знайти такі чи подібні до цих рядки. Місцеві працівники міліції та уповноважені ОГПУ провели вилучення хліба, заарештовано куркулів та активістів. Далі у 1934 році міліцію підпорядковують моторошному НКВД, після того МГБ. Змінюється назва і керівництво, але завдання залишаються такими ж. У селах, містечках, районних центрах НКВДисти та міліціонери переважно виконували одні і ті самі функції, от лише під різними вивісками. Міліціонер став не тільки охоронцем порядку, але й інструментом репресій. Чому ми так ретельно розбираємо події тих часів? Та все дуже просто. До прикладу, якщо на кілька поколінь у нашій колективній пам'яті залишив слід штучний голод, то відповідно глибоке історичне коріння має і правоохоронна система, як репресивна, ворожа, корумпована. Вона асоціюється із структурою, яка у першу чергу служила не людям, а режиму. Прийшли менти, забрали батька, навідався дільничий, витрусив хліб. З ними краще не мати справи. Усе це ті висловлювання, які мають за собою певний бекграунд, минуле, яке насправді нікуди не зникло. До речі, це пояснює, чому не лише в СССР, але вже і в незалежній Україні правоохоронців часто асоціюють з корупціонерами, садистами та негідниками. Можна сказати, що це ж 30-ті, 40-ві чи 50-ті, коли при владі був душогуб Сталін, але у пізніші часи всього цього не було, бо система змінилася і стала людяна. Звісно, ви матимете рацію, гулагу, розстрілів і голоду не було, але всупереч цьому правоохоронні органи все одно асоціювалися з негативом. До прикладу, в країні не існувало приватної власності як такої, а поняття приватний простір чи приватна територія були ефемерними з галузі фантастики. Люди ніколи не могли почувати себе у безпеці. Совєтська міліція, пише блогер Максим Мирович, якби вважала за потрібне, могла вдертися у будь-яку квартиру, у будь-який час дня і ночі, і не понесла б за це жодної відповідальності, оголосивши такий рейд державною необхідністю.
До речі, саме тому усі двері в багатоквартирних совєтських будинках відчинялися всередину, щоб їх легше було вибивати. Огидне ставлення міліції до громадян можна було бачити і в інших сферах. Скажімо, коли п'яну людину забирали у витверезник, то вважали її не зовсім громадянином, громадянином, але неповноцінним. Відтак її могли побити чи пограбувати самі міліціонери, вивернути кишені, зняти годинник, щоб пізніше сказати, що нічого насправді не було, мовляв, сам пропив або загубив. Ніхто ніколи не став би розбиратися, як це було насправді. І точно ніхто не став би карати правоохоронців, бо це кидало б тінь на саму владу. А влада не мала права на помилку, в очах підневільного народу залишалася сакральною, такою, що не помиляється ніколи. До речі, відомо, що партійні чиновники часто вдавалися до статевих злочинів і влаштовували цілі оргії, розбещували дітей та малолітніх. Про це є безліч спогадів в мемуарній літературі. Але от кримінальних справ ви не знайдете ніколи, їх просто замовчували, бо партія мала бути цнотливою і святою, жодних гріхів. Комуністи могли чинити багато такого, за що надовго опинилися б за ґратами, але система покривала їх. Саме тому у фільмі Балабанова капітан міліції гвалтує дівчину. Вона погрожує своїм хлопцем-афганцем і батьком, високим партійним чиновником, але йому начхати, усі його злочини покривають інші, такі ж як він. До слова, заяви про розпусні дії проти малолітніх правоохоронні органи взагалі доволі неохоче реєстрували. Чому? А все просто. Совєтська держава позиціонувала себе як найморальніше суспільство у світі. Сексуальні збочення, психічні розлади, порнографія могли бути десь там, при гнилому капіталізмі, тільки не у нас. Тому такі справи або перекваліфіковували, або не подавали до загальної звітності. Про це не можна було говорити у пресі, бо діяла цензура. Прийде час, і ми обов'язково зробимо на цю тематику окремий випуск, зокрема про тіньовий бік численних піонерських таборів та дитячих будинків. Що ще? Вже у часи пізнього СССР при Андропові міліціонери влаштовували облави, так звані рейди по ресторанах, магазинах чи на вулицях, відловлюючи працездатних прогульників, які замість того, щоб працювати, вешталися без діла. Нагадаю, що стаття за тунеядство, тобто дармоїдство, хоча не впевнений, чи це коректний переклад, діяла до другої половини 80-х. Той, хто не працював, міг відправитися у в'язницю як справжній злочинець. У часи сухого закону, який стартував у 85-му, саме правоохоронці були тими людьми, які ходили людськими оселями, щоб виявити і покарати самогонників, бо горілки у продажу не було. Навіть на похорони чи весілля за умови відповідної довідки на руках давали не більше 10 пляшок оковитої. Люди гнали самогон, а міліція їх ловила.
Причому був спущений згори план, який треба було виконувати, є порушники закону чи їх немає. Колишній начальник Андрушівського райвідділу міліції, що на Житомирщині, Михайло Тонкоголос свого часу згадував, що саме за невиконання такого плану отримав догану. Досі пам'ятаю, як 29 червня 89-го року начальник відділку зібрав нас усіх і почав вшивати за слабку боротьбу з самогонниками. Йому там наверху надавали по шапці, а він відповідно нам. Ми за місяць виявили 10 людей, які продавали бурячиху, горілку з цукрового буряка. У нас у районі саме таку гнали люди, бо колгоспи висіювали сотні гектарів цієї культури. Норма у нас, здається, була до двох десятків самогонників на місяць. Ми, звичайно, могли й перевиконувати її вдвічі, але всі ми люди і чудово розуміли, що горілка в господарстві, особливо на селі, необхідний продукт. Тому не всіх штрафували, а дивилися крізь пальці. Того разу ми не зуміли виконати норму, бо просто забули про цей план, а коли схаменулися, було пізно, от і отримали по усій формі. Тобто, що ми маємо? З одного боку, правоохоронні органи гналися за виконанням плану, з іншого, вони відчували безкарність, бо, як ми вже говорили раніше, ніхто міліціонерів ні за що не карав. І це призводило до найстрашнішого феномену доби, коли з підозрюваних вибивали зізнання. Спочатку вибивали, а згодом запроторювали за грати чи й страчували. Найпоказовішим прикладом є маніяк Андрій Чикатіло. Перш ніж його впіймали, кількох людей за підозрами у злочинах розстріляли. Незалежних судів не було, відповідних технологій ДНК-експертизи чи камер спостереження теж. Швидке розкриття резонансної справи гарантувало міліцейському начальству швидке просування кар'єрними сходами. Ось і все, пазли складалися докупи. Доходило до того, що стараннями міліції покарання відбували тисячі невинних людей. Чи любили за це люди міліцію? Ні. Чи поважали? Ні. Чи боялися? Так. І ось, коли високі чиновники зрозуміли, що людська ненависть до осіб у погонах починає зашкалювати, вони вирішили якось змінити ситуацію. Замість того, щоб реформувати систему, ставку зробили на пропаганду, яка комуністів не підводила ніколи. Почали з'являтися концерти, мультфільми і добрі фільми про правоохоронців, де вони всі такі милі, сухорляві і мужні, ніякої корупції, злості чи побиття. Тобто Кремль породив монстра, який вбивав і катував, але робив усе, щоб складалося враження, ніби міліція добра і людяна. Так творився ще один комуністичний міф. Як працював механізм і які зусилля було кинуто на це, ви почуєте за хвилинку. Але зараз я попрошу вас допомогти зібрати гроші на автомобіль для евакуації та засобів радіоелектронної боротьби для танкового батальйону 155-ї окремої механізованої бригади. Це ті речі, які допомагають врятувати життя нашим захисникам. Усі реквізити є в описі до цього відео.
А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Знову ж таки, будемо раді будь-якому донату, бо це дає нам змогу займатися улюбленою справою і робити ще більше випусків з історії. І ми продовжуємо. Отже, у 1966 році міністром внутрішніх справ СССР стає Ніколай Щолоков, людина, яка прикладе неймовірно велику кількість зусиль, щоб імідж совєтської міліції змінився у кращий бік. Саме його стараннями в комуністичній країні почали створювати численні книги, фільми та серіали, які були присвячені будням простих правоохоронців. З того часу до їхнього професійного свята, яке відзначали 10 листопада, у Москві щорічно влаштовували грандіозний концерт, який не поступався популярністю новорічним заходам і який транслювали на усю величезну країну. Справді культовим стає серіал «Слідство ведуть знатоки», у якому три співробітники московської міліції розслідують різноманітні кримінальні справи від убивств до грабежів, підпільної торгівлі золотом і боротьби з фальшивомонетниками. Це були не реальні, а ідеальні міліціонери. Перша серія з'явилася у 1971-му, і з того часу глядачі не могли відірватися від сюжету. До речі, замовником, спонсором і головним цензором серіалу було саме Міністерство внутрішніх справ. Пісня «Незримий бій», яка звучить з першої до 17-ї серії, була настільки популярною, що стала неофіційним гімном совєтської, а згодом і російської міліції.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна.
І ось серіал, зйомки якого, до речі, відновили у 2000-х, стає базою і яскравим прикладом совєтської ідеологічної пропаганди через кіно. Під прикриттям кримінального сюжету у ньому створили позитивний образ міліції як чесної, людяної, невтомної і морально бездоганної. Дії правоохоронців законні і гуманні навіть до злочинців. Самі ж злочинці у тотально справедливому і законному суспільстві подані як випадкові елементи, винятки. Звісно, що жодних репресій, тортур чи беззаконня, всього того, що було у реальному житті. Серіал мав шалений успіх, у міністерстві зрозуміли, що вони на правильному шляху, тож далі такої пропагандистської продукції створювали усе більше і більше. З'являється не менш культове «Місце зустрічі змінити не можна», у якому одну із ролей грав співак Висоцький. Щоб відомий бард з'явився у серіалі, його особисто просив про це впливовий генерал Щолоков. Кіно, у якому головні персонажі – це добра міліція, стають справжнім культурним феноменом доби. Їх знімають з 70-х і до самого розпаду Союзу, а потім вже і в сучасній Росії.
Але що там фільми? Про добрих і чуйних міліціонерів розповідали навіть у мультфільмах. Звісно, що найвідоміший з них – це дядя Стьопа міліціонер, але були й десятки інших.
Садитесь, гражданин.
Ага, попался. Это он, я узнаю его.
Успокойтесь, гражданин Курочкин. Разговаривать с применением кулаков законом не дозволено.
І все було б добре, але скільки не оновлюй і не прикрашай фасад, це мало допоможе, якщо нутро гниле. У грудні 1980 року на станції метро Жданівська працівники лінійного відділу міліції до смерті забили чоловіка. Мабуть, цю справу спустили б на гальмах, як і багато інших подібних, якби потерпілий не був високопосадовцем КГБ. У гру вступає всесильна спецслужба, злочин починають розслідувати по всій суворості закону, і на світ з'являються факти, які кидають тінь на усю правоохоронну систему Союзу. Виявляється, що група міліціонерів створила банду, яка тривалий час грабувала пасажирів. Але біда в тому, що вона була не одна. Перевертнів у погонах було безліч. Вони займалися розбоєм, а з метою наживи навіть вбивали людей. Резонансне розслідування не оминуло і всесильного міністра, який так любив добрі фільми про добрих міліціонерів. Виявилося, що Щолоков сам причетний до корупції і зловживав службовим становищем. У нього виявили розкішні будинки, антикваріат, іномарки, прикраси. Багато майна з метою приховування було записано на дружину і родичів. Коли усе це почали оприлюднювати, то генерала позбавили усіх звань і виключили з партії. Не зумівши дати ради зі звинуваченнями і крахом кар'єри, всесильний генерал застрелився на своїй дачі. Як на мене, то будь-які висновки і мораль уже не мають жодного значення, бо все зрозуміло. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про совєтську міліцію і міфи, які штучно створювали довкола неї. Звісно, що навіть у цій наскрізь прогнилій системі, яка бере початок від більшовиків, теж були чесні й порядні люди, вони є завжди і всюди. Говорити, що всі були поганими, це неправильно. Тут важливо інше, що з розпадом Союзу міліцію не реформували, не відбулася люстрація, не проведено переоцінку її совєтського спадку. В органах часто залишалися ті самі кадри, методи, ієрархія, культура кругової поруки. Це підсилило зневагу та недовіру до цієї структури уже з боку українців. Всі ж ми пам'ятаємо соратника Кучми, міністра внутрішніх справ України генерала Кравченка, який будував свою кар'єру саме при комуністах, але добре почував себе і в незалежній Україні. Настільки добре, що виконував дуже багато пікантних завдань від влади. У результаті цього офіційне слідство у справі вбивства Георгія Гонгадзе визнало винним Кравченка як замовника. Мабуть, він міг розповісти багато цікавого, але у березні 2005-го одіозного генерала знайшли мертвим з двома вогнепальними пораненнями. І це все, що треба знати про систему, породжену СССР. Бережіть себе, зустрінемось.